Добрий день, мої підписники, друзі і гості мого каналу. Дякую вам, що ви зі мною, дякую вам за обернений зв'язок і всі підтримки розвитку мого каналу. Пропоную вашій увазі сьогодні ритуал на тему ліквідація закриття енергоканалів наших. Для ритуалу запалюємо свічки. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В тому ритуалі нам допомагають святі небесні сили, всі ангели, архангели, все святе військо на чолі з Архангелом Михаїлом, Господь Бог і Пресвята Богородиця. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знімаю воском всі закриття наших енергоканалів, ваше ім'я, наші сили, наші енергії, наше здоров'я, наших здібностей, наших знань, наших умінь і талантів. Знімаю закриття роботи всіх чакр нашого організму, всі прицепки, присоски, всі канали, які ведуть до наших енерго, до нашої енергетики, до наших чакр, всіх чакр нашого організму. Я всі ліквідовую, воску запечатую енергоканали, відновлюю роботи всіх чакр організму нашого, наше здоров'я відновлюю, всяке зло знімаю, всяку магію через вольти, всі види магії, всі темних справ. Від чужого відмовляємося. Ваше ім'я своє, ваше ім'я назад собі повертаємо. Во ім'я Божої справедливості. Амінь. Знімаю, ліквідовую закриття всіх наших енергоканалів, сили, енергії, здоров'я, наших здібностей, наших талантів, наших знань і вмінь, нашої удачі, нашого здоров'я. Знімаю закриття роботи всіх чакр нашого організму. І всякої магії, всяких перекладів, всяких крадіжок, всяких темних справ і словом, і ділом наших недоброжичливців, ворогів видимих, невидимих, заказних майстрів і всіх злих людей, поганих сусідів, кровників близьких, далеких, <clears throat> всі зависті, зглази. Знімаю з нас ваше ім'я на неї навічно безконечно. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знімаю, очищаю, ліквідовую закриття, перекриття наших енергоканалів, нашої сили, енергії, нашого щастя, особисто нашого здоров'я, наших вмінь, талантів, наших здібностей, нашого успіху, благополуччя, процвітання в житті. Закриваю також закриття роботи всіх чакр нашого організму від зависті, зглазу, всіх видів магії, вольтової магії, всіх злих людей, заказних майстрів, кровників, близьких, далеких, ворогів видимих, невидимих. Від чужого відмовляємося, собі своє повертаємо. В ім'я Божої справедливості. Амінь. Хай буде так. Тут кому забирали здібності, закривали видіння. Людина могла е, не бачити сни, комусь перекладували хвороби на здоров'я, тим самим забирали здоров'я когось, стягували успіх, стягували знання, родові знання у когось стягували, силу. Людина почувала себе такою вимученою, без енергії, під, о, підчеркнула, підтвердила свічка, тріснула, без енергії, без сили така. На дворі все нормально, а приходила додому і недобре почувала себе. Був негатив з боку кровників когось, з боку сусідів, переклади, підклади. Все це знімається, воску запечатую. Всяке зло з вас, ваше ім'я. Всі види магії, в тому числі і вольтової магії. Всі закриття, перекриття, крадіжки, сили енергії, знань, талантів, здібностей, успіху, благополуччя, процвітання в житті, ваше позитивне відношення до життя, оптимізм, крадіжки його оптимізму. Це все з вас, ваше ім'я знімаю, назавжди ліквідую, воску запечатую. Також знімаю, ліквідовую все закриття всіх чакр, роботи всіх чакр нашого організму, ваше ім'я. Всі стяги, зглази, переклади, закриття, перекриття, всі канали, які ведуть до всіх чакр вашого організму, всі прицепки, присоски, крюки, витік енергії, крадіжки ваших ресурсів, крадіжки, закриття, перекриття ваших фінансів, ваші успіхи, благополуччя, процвітання в житті і успіху в роботі, крадіжки признання вашого і, популяр... і популярності. З вас ваше ім'я назавжди ті закриття з ваших всіх енергоканалів і всіх, і закриття всіх чакр вашого організму ліквідовую нам, нам наше ваше ім'я. Повертаю. Від чужого відмовляємося. Дороги нам ваше ім'я до нових починань, до благополуччя, процвітання, до успіху, до признання. Відкриваю з новою силою.
Відкриваю дороги долі до нових починань. Дороги всіх заздрісників, наклепників, конкурентів, суперництва, ворогів видимих, невидимих, кровників близьких, далеких, поганих сусідів, недругів, скритих і явних, і всіх злих людей, найманих майстрів до нас ваше ім'я. Назавжди закриваю їм дороги до нас, воску запечатую їхні темні справи і словом, і ділом, бумерангами їм від... відправляю по справедливості в ім'я Всього Святого на землі. Нехай буде так, по слову моєму. Як сказала, так і буде. Темінь виходить. Дуже добре очищається, комусь то на здоров'я пішло також. Ресурси крали також. Тут перекриття стосунків, тут закриття любовного каналу. Закривали зв'язок вищими небесами і духами роду, аби вони не помагали. Закривали комусь зв'язок вашої душі з, з нашим Творцем Господом Богом. Комусь крали чистоту вашої душі. Це все знімається, от, воску запечатується. Комусь закривали роботу, реалізацію, то відносилося до колег, до конкурентів. Та, то все сходить. Своє ми собі, ваше ім'я назавжди повертаємо, від чужого відмовляємося.
А хто нам перекладав свої невезіння, неудачі, хто ставив нам замки, перекривав, закривав і крав нашу силу, енергію, наші знання, родові наші знання, ресурси, здоров'я, таланти, здібності, якими наділила на, нас Вселенна, Всесвіт. Ті, хто крав наш, наш успіх, нашу роботу, реалізацію, признання, хто перекладав хвороби свої на нас, хто крав наше здоров'я, привласнював їх, дорогу тих людей до нас, ваше ім'я, вогонь закриває, вогонь тих свічок закриває, у воску запечатує. Від чужого ми відмовляємося, ваше ім'я, своє назавжди повертаємо. Ставлю захист нам ваше ім'я від закриття перекриття нашої сили, енергії, наших ресурсів, фінансів, наших талантів, здібностей, наших знань, родових наших знань, наших доріг судьби, наше кохання любовного каналу, каналу сім'ї, каналу успіху, благополуччя, процвітання в житті, признання, популярності і всі чакри нашого організму, наше здоров'я, Захищаю від закриття перекриття і всіх видів магії, вольтової магії і завісті з глазів, від, від печаток, від замків і ключів, від невезінь неудач, сили чесного животворящого Хреста. Я силу чесного животворящого Хреста нікому не здолати, так і мою роботу нікому не перебити. Нам ваше ім'я, нікому пакость не зробити. Тих людей до нас ваше ім'я, їхні дороги назавжди закриваю, воску запечатую, їхні злодіяння словом і ділом назад їм бумерангами відправляю во ім'я Боже справедливості. Амінь. Не забувайте за енергообмін, який тільки той має, отримує, хто віддає. До нових зустрічей.